Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, з нами на прямому зв'язку. Олексію, доброї ночі.
Доброї ночі.
Давайте почнемо з оперативної ситуації, з того, що я вже озвучила. Як ви оцінюєте ситуацію в районі Курахового?
Ну, важка ситуація, це вочевидь. Тільки що ви багато про це казали, що росіяни нам там, де вони вже почали бої в місті, там в них певні складнощі, бо бої в місті – це тривалі бої. Місто само по собі – це вже фортифікація. Кожен будинок може бути перетворений в вогневу позицію, в місто, де можна тримати оборону. Ну, якщо, звісно, це місто не повністю зруйновано. Як було в Соледарі, наприклад, як було в Бахмуті. Війна в місті ведеться на трьох рівнях. Це на асфальті безпосередньо, це на поверхах, другий, третій поверх. Якщо є вищі будівлі, то там і на більш високих поверхах. Ну, звісно, це підземні комунікації, по яких можна пересуватися більш-менш активно невеликими групами. І ті підрозділи, які тримають оборону, вони чудово знають все, що там, де і як можна пройти. І таким чином можна вийти десь в несподіваному місці для ворога. Тому бої в місті зазвичай вони тривають дуже довго. Правильно казали, що росіяни намагаються уникнути цих боїв, намагаються обійти міста з, з флангів, примусити або оточити місто, або напівоточити, принаймні зробити щонайменше так, щоб той підрозділ, ну той гарнізон, який там тримає оборону, щоб у нього були великі проблеми з постачанням всього, що необхідно для ведення бойових дій. Бо ми розуміємо, що підрозділи, які ведуть бої в передмісті, вони постійно потребують снарядів, ну, всього, що тут можна не перераховувати, всього, що необхідно. І це підвозиться, має підвозитись постійно невеличкими партіями, бо одразу велику партію привезти ну, неможливо, бо її немає де там сховати. Якщо навіть і сховали, то один раз прилетіло і все. І <clears throat> треба підвозити постійно, але не по невеличкими невеличкій, в невеличкій кількості. Ну, відносно невелика, ми розуміємо, що в необхідній кількості, але постійно. Тому, знаєте, взагалі по тактиці ведення боїв, це прописано і в російських бойових статутах, і в російських підручниках, що зазвичай місто намагаються оточити повністю, і потім війська мають рухатись далі, місто, місто, місто залишається, ну, вже позаду лінії фронту, і там вже починається навіть не військова, а військово-поліцейська, і може навіть поліцейська операція. Місто, місто ділиться на сектори чи на квадрати, і потім по тих квадратах відпрацьовують вже е, поліцейські, переважно поліцейські підрозділи. Тобто йде так звана зачистка.
Тому вони цю тактику використовували при чеченських війнах. Вони зараз намагаються зробити те ж саме і в Україн... російсько-українській війні. Ми це те чудово розуміємо, тому намагаємося не дати можливості просунутися навколо міст так, щоб можна було це місто оточити, потім вже гарнізон, який там залишиться, якщо йому, ну, гарнізон, який там веде оборону, йому треба або відходити, або, ну, залишитися в оточенні. Ну, тут без або треба відходити.
Але попри те, що це прописано, як ви кажете, в російських підручниках, до цього росіяни активно втягувалися в міські бої. Ми бачили, що відбувалося з Бахмутом, з Мар'їнкою, з Соледаром, з Сєвєродонецьком, з усіма тими містами, які вони захоплювали.
Ну, тут,
Це зараз це щось нове?
ну, там, по-перше, ні, ні, це, це, це навпаки, дуже добре забути старе.
Це скоригували?
Навіть не забути, це старе. Ну, там, там, по-перше, була політична складова. Ну, Бахмуту взагалі Пригожин намагався вагнерівцям показати, наскільки вони вправні бійці. Там у них було змагання з Шойгу, я так розумію, хто там краще з Герасимовим, хто з них краще там військовий, військовий командир. Ну, закінчилось, ми знаємо чим. Польотом, польотом Пригожина на концерт Кобзону. Тобто тут все, все, все зрозуміло. Там, де урбанізована місцевість, то доводиться битися і безпосередньо в лоб, штурмувати якийсь населений пункт, який, якщо неможливо його дійсно оточити. Ну, ми знаємо, що Донбас, там місто переходить в місто, там дуже щільні забудови, велика кількість населених пунктів, ну, там Донецьк переходить в Горловку, там це майже одна, одна конгломерація велика. Тому, ну, це відбувалося на початку повномасштабної війни. Росіянам треба було щось звітуватися, умовно кажучи, перед власним населенням, показувати, які вони, вони молодці, тому намагалися робити от великі, ну, більш-менш великі місця, захоплювати в будь-який спосіб, щоб показати, що вони просуваються. Пригадайте, що було, коли вони штурмували Бахмут, вони підігравали настрій всередині своїх військ тим, що Бахмут – це ворота на весь, на всю Україну, можна сказати, що після Бахмута вони казали, що вони будуть рухатись на північ, в бік Херсона, там, в бік Харкова, на південь, в бік там, я не ледь не Запоріжжя, що оточать дві наші великих угрупування, ну і так далі. Тобто такі розповіді були пафосні. Ну, так дійшли там і зупинилися на певний час. Зараз вони бачать, наскільки це складно, що в місті дуже, ну вони це і раніше знали, але зараз їм треба встигнути просунутися як можна далі. Може до інаугурації Трампа, може там до якихось перемовин, про які вже не зрозуміло, будуть вони чи не будуть. Ну, сподіваємося, що щось там вдасться вирішити. Тому вони хочуть рухатись по полях, де менше населених пунктів, обходячи з флангів населених пунктів, і таким чином намагатися, по-перше, контролювати більше території, а по-друге, уникнути боїв в місті. То, що вони робили раніше, ну робили.
Там була, кожен раз це була інша. Тут треба розглядати кожен, кожен бій окремо, тут немає якоїсь системи. Справа в тому, що тактика, яку використовують в підручниках, в наших підручниках так само пишеться, і немає одної тактики. І інколи хтось каже, що використовують якусь не ту тактику, треба от щось таке нове видумати. Ну, це кажуть люди, які не читали бойових статутів, там, там просто вивчити, вивчити ті тактики, які є, це вже голова розпухне, пробачте за такі слова.
У цих нових, у нових звітах з'явилася знову велика кількість атак на Времівку.
Тобто там ба... Так.
Чи, на вашу думку, росіяни спробують там розгорнути активніший наступ?
Швидше за все, ну вони, вони дивіться, будь-які наступальні дії, ну, якщо там нема дуже такого потужного підґрунтя політичного, вони, вони відбуваються там, де з точки зору ворога найбільш слабка наша оборона, там, де вони мають перевагу, виходячи з рельєфу місцевості, ну, атакуються не там, де хочеться, а там, де найбільше слабке, слабке місце ворога. Тому вони шукають, вони не додають сили на якихось напрямках за рахунок того, що вони долучають десь з тилу, там, з Сибирі, з Далекого Сходу. Вони постійно переміщують війська вздовж лінії фронту, намагаються на певних ділянках створити якісь, <clears throat> якусь, ну, суттєву чисельну перевагу і там спробувати просунутися. Не виходить, вони переміщують в інше, в інше місце і там намагаються робити якісь просування. Тому будь-який напрямок – це пошук слабких місць, пошук, де, де вони зможуть максимально просунутися. Де-не-де їм здається, де-не-де вони, ми їх зупиняємо. Тут все одно в них є поки що тактична перевага на полі бою, і в них просування невеликі. Давайте просто подивимось по мапі, порахуємо, з, з, з якою швидкістю вони просуваються. Це дуже невелика швидкість, хоча вона постійна. Ну, давайте, давай, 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 давай.
Важливо ще та, та швидкість, з якою вони просуваються, на ту кількість втрат, які вони мають. От в грудні Росія зазнала найбільших втрат у війні за весь двадцять четвертий рік.
Ну, по-перше,
Про це повідомляє британське Міноборони. В грудні росіяни втратили понад сорок вісім з половиною тисяч солдатів. Впродовж всього минулого року втрати ворога лише зростали. І за даними розвідників, така тенденція може зберегтися і у дві тисячі двадцять п'ятому. Олексію, чи бачите ви тут пряму кореляцію від того швидкості, з якою вони просувалися, і та кількість втрат, яка була за грудень? Тобто вони платили конкретну ціну за кожен кілометр.
ні, швидше просуватись вони не почали. Вони почали просуватися з більшими втратами, а швидкість просування приблизно така сама. Давайте просто візьмемо мапу, подивимось, кому цікаво. Ну, зараз ми математичні розрахунки робити не будемо так в ефірі швидко, але з, після того, як вони захопили Авдіївку, це було, якщо не помиляюсь, десятого-дванадцятого лютого вже минулого року, подивитися, наскільки вони просунулись, там, де вони максимально просунулись, от починаючи, ну, за, за, давайте, за двадцять четвертий рік, і просто порахувати, який, який кілометраж, Поділити на кількість днів, і ми побачимо швидкість їхнього просування. Якщо порівняти цю швидкість, перевести, за скільки вони долають вісім сантиметрів, точніше, скільки вони долають за одну хвилину, то це виходить, що порахувати, просто поділити числа одне на інше, це не складно зробити з калькулятором, то виходить десь приблизно вісім-дев'ять сантиметрів вони просуваються за хвилину. Чому це важливо, що вісім-дев'ять сантиметрів за хвилину? Тому що це швидкість равлика. Равлик рухається, от ваша долонь, це приблизно вісім сантиметрів. От равлик вашу долонь проползе за, за одну хвилину. От приблизно з такою швидкістю рухаються росіяни. Назвати це швидким наступом, ну це було б не зовсім коректно. Це, по великому рахунку, невдала наступальна дія, така швидкість просування з такими втратами. Рухаються вони за швидкістю равлика, втрачають вони шалену кількість живої сили та техніки. І зараз, чому це важливо, сорок вісім з половиною тисяч, бо їхня максимальна мобілізаційна спроможність за рахунок там рекрутингу, за рахунок підписання контрактів, це було сорок тисяч, це максимум. Зазвичай це двадцять п'ять-тридцять. Тобто пішов, пішов від'ємний баланс в кількості людей, які в них є на лінії фронту. Тобто вони почали зменшуватися, не збільшуватися, а зменшуватися. Тобто ми знешкоджуємо більше ворога, ніж він може долучити знову на лінію фронту, не кажучи вже про важку техніку і про інші засоби. Тому поки що в них всього, на жаль, багато, і такі бойові дії більш-менш активні, вони можуть продовжувати ще, ну, на протязі щонайменше цього року, ну, може не всього року, а принаймні першу його половину так точно, але втрати вже починають впливати суттєво. Йде від'ємний баланс і в техніці, і в живій силі.
Але
Тобто їхній військово-промисловий комплекс, їхні можливості мобілізації, поки ми не рахуємо північних корейців, менше, ніж вони втрачають на лінії фронту. Це дуже важливий момент.
якщо можна дуже коротко, бо в нас вже немає часу, коли ці втрати можуть стати такими болючими, щоб вони е, припинили наступати?
Дуже коротко, я думаю, що їм вистачить, ну, на декілька місяців, це точно. Ну, прогнозується, що десь переломний момент у війні можна очікувати десь навесні цього року. Чому переломний? Ну, я швидко це не розповім, але там є багато ознак того, що переломний буде десь квітень-травень, і швидше за все це буде пік бойових зіткнень.
Спасибі вам, Олексію, особливо за це пізнє включення, за ваш час. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був у нашому ефірі. Між